Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матч, і у цьому відео я хочу <laughs> пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у минулому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. перше грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. На стадіоні Колос, Колос Ковалівка, приймає Динамо Київ Олександра Шовковського. Команди розписують бойову нічию один один. На гол Володимира Бражка Аліфірієнка відповідає своїм забитим м'ячем. По порядку просто давайте, друзі, говорить. Ковалівка, головний тренер команди Руслан Костишин. А ось, ще не помиляюсь, туди саме якраз Руслан Костишин був головним тренером Ковалівки. Пахалюк в воротах, Бондаренко, Цуриков, Козік, Риховський, Каріока, Аліфіренко, Демченко, Боливар, Гусел. Ось така стартова одинадцятка. Ну там, да, Бондаренко, Цуриков, Козік, Риговський, Каріока, Аліфіренко, Демченко, Боливар, Гусел. Лучкевич, Денисенко, Паулау, Паулаускас. Да. Паулаускас, Денисенко, Лучкевич з'являться трішечки пізніше у команди Ковалівка. Динамо Київ Олександр Шовковський, головний тренер команди Георгій Бущан. В воротах Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак, Максим Дячук, Баргаров, Тарас Михавко, Віталій Буяльський, Володимир Бражко, Валентин Рубчинський, Герера, Денис Попов, Владислав Ванат, Владислав Кабаєв та Саленко, молодий хлопець. А трішки пізніше футболісти з'являться ось ці у Динамо. Друзі, про сам футбол давайте говорити. Матч був дуже важливий для обох команд. Тоді, до речі, у минулому сезоні київське Динамо, команда Олександра Шовковського, була лідером чемпіонату України. І киянам, відповідно, потрібно було не втрачати очки. А ось потрібно було продовжувати набирати переможну ходу. І тут Ковалівка. До речі, якщо не помиляюсь, динамівці програли один два в Єврокубках. Програли вони чеській команді Вікторія, якщо я не помиляюсь. Ось тоді були якраз то матч Ліги Європи у Динамо, і якраз пам'ятаю, що кияни дуже втомленими вже були наприкінці першого кола того чемпіонату. Хоча ось вона п'ята хвилина матчу. Кияни атакують. Дуже здорово атакують підопічні Олександра Шовковського. П'ята хвилина матчу. Володимир Бражко отримує м'яч. Пробиває і забиває гол! На п'ятій хвилині матчу Володимир Бражко з метра двадцяти двох пробиває Володимир Бражко і забиває.
На п'ятій хвилині матчу кияні дуже швидко повели в рахунку. Ідеальний старт для київського «Динамо». Найкраще, напевно, і не придумаєш проти такої команди, як Ковалівка. Ковалівка, яка надійно може поставити міцний блок і зіграти в обороні. Ну, Ковалівка були свої плани. До речі, друзі, ще туман був на стадіоні, да, був, був такий туман. Ось погода була така похмура. Ось у Ковалівки був момент на двадцять четвертій хвилині, хороший був удар, але динамівці заблокували цей удар. Ну, знаєте, хоча й мали кияні певну якусь перевагу за контролем, але там вона зовсім була невеличкою київського «Динамо». Тобто Колос команда дуже надійно діяла. Пригадується гарматний удар Бражка. А двадцять сьомий матчу гарматний удар Володимира Бражка на себе приймає вратар Колоса Ковалівки. Ковалівка дуже здорово діяла, і якщо потрясаючий м'яч забив Володимир Бражко, не менш потрясаючий забив Алфіренко. тридцять третя хвилина матчу. Алфіренко тримав м'яч, метр до воріт двадцять три двадцять чотири, удар по воротах, рикошет і гол забиває Алфіренко! На тридцять третій хвилині матчу Ковалівка зрівнює рахунок. Да, був рикошет. І десь трішки Георгій Бущан це дезорієнтував, да, плюс ще був туман. А, ось, но в будь-якому випадку Георгій Бущан навіть не реагував на цей удар, там був рикошет. Ну і, відповідно, ось та ось рикошет. А м'яч же траєкторію польоту міняє. Ось, тому рахунок було зрівняно на тридцять третій хвилині. В принципі, знаєте, все до цього йшло. Друзі, да, все до цього йшло, тому що Ковалівки ударів стало побільше. І Ковалівка навіть забиває гол на сорок п'ятій плюс першій хвилині, але офсайд. Підіймає суддя, пішла довга діагональ від центрального захисника Ковалівки і був офсайд. Був в офсайді футболіст Ковалівки, хоча офсайд був справді не такий то і, ну, мінімальний, можна так сказати. Гол то забили, но офсайд. Ну і перша сорок п'ята хвилинка на цьому завершилась. Другий тайм кияні, в принципі, непогано розпочались. Пригадується удар на п'ятдесят четвертій хвилині матчу, там непоганий удар був від футболіста «Динамо». Десь там Валентин Рибчинський пробивав. Киянам потрібно було перемагати, але і Ковалівка також дуже здорово діяла. п'ятдесят п'ята хвилина матчу, Георгій Бущан. Георгій Бущан помиляється, Георгій Бущан! І майже не накрили його футболісти Ковалівки. І Ковалівка і справді дуже здорово виглядала. Але, знаєте, і у київського «Динамо» були хороші моменти. Ось на шістдесят другій хвилині там Тимчик небезпечно пробивав. Ось дуже хороший був, був момент у Геррера після кутового. Ще був потрясаючий момент на шістдесят восьмій хвилині матчу, то таки Геррера. Коли хороша пішла атака у «Динамо».
Хороший простріл от Назарія Волошина. Геррера не забил. Але у Ковалівки був супер момент на сімдесят шостій хвилині матчу. Ковалівка атакує. Передача, удар! Повз ворота. Пробиває футболіст Колоса. Справді, знаєте, на три результати був матч. Матч міг як і в нічю завершитись, так і перемогою або київського Динамо, або Ковалівки, удар Тимчика. Небезпечний пригадався мені на сімдесят сьомій хвилині матчу з рикошетом. Дуже багато проблем динамівці після стандартів створювали Ковалівку на сімдесят сьомій хвилині матчу. Був неймовірний момент у київського Динамо, але молодий, молодий воротар Ковалівки. А Пахалюк таки справився. Там був кутовий Пахалюк. Рукою м'яч вибивав, вибив прямо на Володимира Бражка. Володимир Бражко пробивав по воротах, і Пахалюк знову парирував його удар. У Динамо було більше ударів по воротах, більше ударів в площину і потрясаючий момент! На сімдесят восьмій хвилині матчу пускає Динамо. Хороша пішла передача на Владислава Ваната, чистий вихід, удар по воротах, Пахалюк рятує Ковалівку добивання, і захисник стрибає в підкат, самовідданий підкат центрального захисника Ковалівки, рятує свою команду від пропущеного м'яча, там ще одна атака другої фази пішла. Назарій Волошин подавав, Віталій Буяльський пробивав головою. Ось це так три удара. Три удара небезпечних було в одній атаці у київського Динамо, але підопічні Олександра Шовковського таки не змогли жодних з цих ударів реалізувати. У Владислава Ваната потрясаючий момент. І Віталій Буяльський, саме Віталій Буяльський добивав тоді. І героїчний підкат футболіста Колоса врятував ситуацію. Чотири хвилини компенсував суддя Волошин. На дев'яносто плюс першій хвилині пробачає Ковалівку. Пробачає Ковалівку Назарій Волошин. Динамо тиснуло, і справді підопічні Олександра Шовковського пішли на фінальний штурм, хотіли виграти кияні, але Ковалівка дуже, дуже здорово. Команда з Ковалівки зіграла в обороні і таким чином один один першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ковалівка і Динамо розписали мірову. Динамо, можливо, було ближчою команда з Києва для того, щоб саме виграти. Але команда з Київської області Ковалівка, да? Колос Ковалівка. При цьому таки показала дуже потрясаючий футбол. І Ковалівка і справді мені дуже сильно сподобалась, дуже сильно. Хоча і справді динамівці були дуже-дуже близькими для того, щоб перемогти. Ось. Ну, а Ковалівка — це команда з Київської області, розташована в Білоцерковському районі.
Ось. Ну, відповідно, команда з області відібрала очки у столичної команди. <laughs> Ось. Да, ось, друзі, відповідно. Ну, динамівцям це не завадило, в конце концов. Вони не стали чемпіонами України. Ось, ну, Ковалівка, в принципі, непогано себя покаже. То хороший матч, ми з вами пригадали, перше грудня, двадцять четвертий рік, майже рік тому назад, до речі, відбувався цей матч, да. Колос Динамо один один. Динамо любви, Колоса любви. Вам что, друзі? Ну, любви, доброты, счастья. Ось. Бажаю вам, друзі, да, доброти. Ось. Будьте щасливі, всім пока.